Зручність, відсутність черг і зачинених кабінетів. У форматі Open Space на Лейпцизькій одинадцять А з'явився сучасний центр обслуговування клієнтів водоканалу юридичних осіб. Розвантаживши офіс на Троєщині, відділення вже понад місяць у тестовому режимі приймає підприємців. Більше у Наталки Біловол.
Ось всі послуги виведені на екран. Наприклад, людина хоче взяти розрахунки або акти виконаних робіт. То ми просто нажимаємо на обраний нами розділ, отримуємо талончик і потім на електронному табло викликає фахівець клієнта, і клієнт підходить до столу і його обслуговує фахівець. Все, все просто.
По-європейськи зручний і простий сервіс для юридичних осіб клієнтів водоканалу тестують вже півтора місяця. За цей час на Лейпцизьку один А звернулось понад півтисячі людей. Завдяки роботі за принципом єдиного вікна бізнесу тут пропонують увесь можливий спектр послуг і оперативність опрацювання документів.
Є швидкісний сканер, який дозволяє швидко відсканувати всі документи, навіть якщо це великий пакет документів. І е, цей пакет документів потрапляє до виконавців е, ну, буквально за декілька хвилин. Відпрацьований матеріал повертається до оператора і в встановлений е, час людина може звернутися.
Раніше питання водопостачання та водовідведення підприємцям доводилось вирішувати на електротехнічній шістнадцять, оскільки в центрі на Троєщині приймають і звичайних клієнтів, бізнесу там виділяли лише два дні на тиждень, а на Печерську їх обслуговуватимуть за повноцінним графіком.
Не хочу сказати, що більшість підприємців відкрити, відкрили свої офіси в Печерській, Шевченківській або Голосіївській райони, але е, дійсно багато юридичних осіб, е, і їм зручніше сюди під'їхати, врешті-решт тут і метрополітен поруч, і ми передбачили спеціальні паркувальні місця.
У новому сучасному центрі клієнти можуть проконсультуватися, подати документи на укладання договорів, заявку на пломбування лічильника, здійснити перерахунок чи звірку. В деяких питаннях допомагатимуть оператори центру і звичайним споживачам послуг.
Є три питання, за якими ми обслуговуємо фізичні особи. Це замовити повірку квартирних лічильників, опломбування лічильника та передати показники квартирних лічильників.
Для зручності киян фізосіб у місті організували спільну роботу пунктів прийому Київводоканалу та Центру комунального сервісу. Загалом осередків, куди мешканці будинків можуть звернутися з питань водопостачання та її відведення, в столиці понад сімдесят.
Це дуже правильно, тому що не так давно закон розвів всіх виконавців послуг по вуглам, так грубо кажучи. І сьогодні киянин і українець повинен з кожною організацією мати свій договір, їздити, шукати щось, з'ясовувати і так далі. На це треба дуже багато часу, енергії, нервів і в кінцевому випадку здоров'я. От це неправильно. І тому ми налаштовані зробити центри за принципом єдиного вікна, електронної черги.
До кінця року водоканал планує відкрити ще чотири подібних центри обслуговування і не лише для підприємців. Вони мають з'явитися в Оболонському, Дарницькому, Святошинському та Голосіївському районах. Наталія Біловол, Тарас Мишак, телеканал Київ.